Було б укриття, було, було б більше дітей.
Все.
То що, ну, знаю, багато друзів позабирали дітей, то- тому що нема укриття.
Багато дітей просто попереводилось.
Онлайн-школа, ну, діти не хочуть займатися онлайн-школою. Ви самі розумієте це.
Ну, перший клас, як я можу його посадити за, за телефон?
Як ти його силою заставиш приміщення?
Вам загалом про терміни е, саме укриття?
У, обіцяли, я от подавав документи в перший клас, обіцяли, до
Ой, кожен рік нам говорять на кожних зборах.
Да.
вересня все зробимо. Ну, воз і нині там, з вересня, ну,
До вересня, до жовтня, до листопада постійно переноситься.
Ще потерпіть місяць, ще півроку.
Тепер це все винні Полтава Обленерго, підрядник все зробив, підрядник там красавчик, це все Полтава Обленерго.
пройдіть, пройдіть, будь ласка, зараз, зараз відкрию.
Ну, то який підрядник красавчик, ми всі бачили, що він тут робить. До пі- повномасштабного вторгнення у нас був коронавірус, школа не працювала, потім війна почалася і от по теперішній час.
Виходить, що наші діти просто п'ять років, вони на онлайні, вони не навчаються нормально, їм вже все надоїло. Вони хочуть до школи, вони хочуть нормальне спілкування, але, ну, бачите, як воно тянеться, тянеться, тянеться.
Да, отримати повноцінні знання. От перший клас, ну, то, тобто їхнє навчання зараз повністю залежить від батьків. Денис Терещенко літ, влітку двадцять третього року зібрав е, батьківські збори в чотирнадцятому садочку, де запропонував е, зробити укриття на хлібній базі.
Все не закінчують. Остановку не зупинку.
Там. Каже, його пряма мова. Я у Віталіка візьму чотириста тисяч, і силами батьків ми там зробимо ремонт. На що я кажу? Е, наші вчителі не захочуть водити дітей в те укриття. Вони не візьмуть на себе таку відповідальність. Заставимо.
Ну, воно дуже далеко від садочка.
І у підсумку.
І у підсумку він нічого не зробив, тому що, ну, я почала возмущатися, там і ще інші батьки.
Ну, реально, хлібна база – це п'ятнадцять хвилин маленьким дітям треба, щоб тільки дойти до того укриття.
Тобто він завжди каже, я договорюсь з Малецьким, буде все ок.
Плюс їм треба десять хвилин хоча б, щоб їм вдягтися.
Вдітися.
А маленькі, самі маленькі яслі їх одягають, бо вони не вміють одягатися. То це півгодини тільки.
Дитина може злякатися.
Тобто договір на ремонт найпростішого укриття був укладений в липні дві тисячі двадцять третього року. Тобто до липня тут були укладені угоди з, просто з громадянами, так звані Це Пе Ха угоди на демонтаж, на підготовчі роботи. А в липні була підписана угода на мільйон двісті дванадцять тисяч безпосередньо з фірмою «Естет-технолог». Тобто липень двадцять третього року, сьогодні вже листопад, сьогодні вже грудень, я перепрошую, дві тисячі двадцять четвертого року, тобто півтора роки, якби сказати, що все було, все, все дійсно готове до того, щоб відчинити двері, ми зараз пройдемо в укриття і побачимо, що там ще робіт на декілька місяців, і паралельно до цієї угоди було школою, тому що це самостійна юридична особа.
Грудно.
Директор підписала чотири додаткові угоди, якими змінювались строки виконання цих робіт, якими змінювались умови виконання цих робіт.
А взагалі від початку повномасштабного вторгнення з суб'єктом господарювання Терещенком Денисом Юрійовичем школа уклала угод. Це відкриті дані, тобто це не те, що хтось вигадує чи що. Вони уклали угод майже на чотири мільйони, на три і сім мільйона гривень. Тобто на сьогоднішній день незакритих угод є на три і сім мільйона гривень. Тобто школа в боргах у Терещенка знаходиться.
От як ви прокоментуєте цю ситуацію?
Е, Прокоментую таким чином. На сьогодні дійсно призупинені всі роботи. Е, Є письмове повідомлення про те, що вони призупинені у зв'язку з тим, що вони говорять, не можуть е, завершити роботи, не винесений силовий кабель основний, оцей, Пол- який є на обліку Полтаваобленерго. Е, Повідомлення це було у нас е, всередині травня. З кінця травня я особисто, Сергій Васильович тут знаходиться, і усно, і письмово комунікуємо і з нашою Кременчуцькою філією розпочалося, а і з початку серпня і з головним офісом.
Чому не ведуться інші роботи? Ми бачимо, що в тому приміщенні ще і конь не валявся. Чого ви його не дороблюєте, там кабель вестись не буде, буде вестись тільки отут в углу. Так доробіть все остальне і зробіть кабель тільки.
Е, й- У їхньому письмовому зверненні чітко прописано, що вони не можуть завершити ці роботи саме із винесенням ось цього основного кабелю. Терміни, зразу кажу, ніхто не називає. Ніхто, скільки ми просимо, говоримо, нам тільки говорять, і це письмово прописано, що їм завершено зробити, що мають зробити, які роботи зробити.
Ви бачите, ну і всі бачать, що підрядник трішки проблемний. А чого ви всі роботи, взагалі всі, що є, віддаєте йому?
Чому саме з ним? Чому саме естет-технолог? Чому саме Терещенко?
Е, чекайте, так, я зрозуміла.
Всі договори з однієї
Всі
Е, Я,
компанії.
Всі.
Договори заключені з ним.
е, послухайте, е, на початок перед будівництвом м, самого укриття е, ми звертались не одні- не до однієї організації. І у нас були відмови. Е, У нас термін стояв тоді, наскільки я пам'ятаю, до тридцять першого жовтня двадцять третього року. Е, Тоді вже всі школи, ми, мабуть, останні були, які долучилися до будівництва укриття, що у нас було рішення, що можна. От, е, і е, тоді вже підрядники були зайняті.
Як ви бачите вихід цієї?
Я єдиний вихід, вихід з цієї ситуації, я бачу безпосереднє втручання Полтавської обласної військової адміністрації. Тобто вони мають вже звернути увагу на це питання, на цю проблему, тобто і вжити якихось заходів, застосовуючи, тобто, весь інструментарій нормативно-правових механізмів.